Засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг. четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порядок засідання. Узгодження порядку денного п'ятдесят сьомої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання інформує Цапенко Людмила Василівна, секретар міської ради.
Порядок денний чергової п'ятдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання, затверджений розпорядженням міського голови за номером п'ятсот сімнадцять від шістнадцятого травня, включає в себе п'ятнадцять узагальнених питань. Я думаю, що порядок денний у вас є, ви його бачите. І шістнадцяте – це різне. На сьогоднішній день є необхідність включити до порядку денного два додаткових питання. Це про внесення змін до переліку, е, адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг, це одне питання. І друге питання про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі сто п'ятдесят два. У мене прохання підтримати відповідні зміни, два додаткових питання добавити. У мене все.
Добре. Чи є питання?
Відсутні.
Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Утримались? Проти?
Дякую.
Порядок рекомендовано до зат... Проект рекомендовано до затвердження. Друге питання. Про прийняття рішення про, про прийняття приміщення аптеки номер п'ятдесят вісім у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області, інформує Сердоренко Руслан Миколайович, начальник юридичного відділу.
Керуючись статтями двадцять шість, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, відповідно до рішення сорок другої сесії восьмого скликання Полтавської обласної ради двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот вісімдесят про передачу нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади, враховуючи рекомендації та висновки комісії, так пропонується прийняти безоплатно зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність Полтавської облас-, е, у комунальну власність Полтавської обласної ради, у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади в особі Гребінківської міської ради приміщення аптеки номер п'ятдесят вісім, що розташована за адресою провулок Травневий вісім, приміщення два, місто Гребінка, Лубенський район, Полтавська область. Створити та затвердити склад комісії з прийняття, е, з приймання передачі будівлі у комунальну власність.
Е, Гребінківської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад, у- м, бачите, помилку знайшов. Е, громад Полтавської області. Згідно додатку додається. Контроль за виконанням покласти на комісію е, Ж К Х та заступника міського голови Волошина Валерія Андрійовича. Е, Склад комісії е, Полтавська обласна рада направила нам е, відповідні е, пропозиції, кого включити. Ми включили своїх осіб, це Волошин Валерій Андрійович, заступник міського голови, голова комісії, члени комісії Буйна Валентина Миколаївна, начальник відділу з питань майна Гребінківської міської ради, Сидоренко Руслан Миколайович, начальник юридичного відділу, Федій Ігор Анатолійович, заступник начальника управління майном Полтавської обласної ради, Козубенко Юлія Миколаївна, головний спеціаліст відділу економічного аналізу, фінансової звітності та аудиту управління майном Полтавської обласної ради, Ковшик Олександра Ігорівна, головний спеціаліст відділу економічного аналізу, фінансової звітності та аудиту управління майном Полтавської обласної ради. Тут я е, трошки поправлю, тоді прошу із зауваженням, яке я сам собі зауважив, прийняти це рішення.
А ви там казали комісія, як ви її назвали? Наша комісія.
Е, Комісія з приймання передачі приміщення аптеки у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади зі спільною.
Контроль. Ні, контроль покласти на.
Е, Комісія міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та зв'язку та сфери послуг.
Угу. Угу.
Ну, я коротенько, те, що довго ми боролися із е, квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, буду говорити відверто, е, поки не, не було так вже прямо по обіцяно керівництвом обласної ради, що таке рішення буде прийнято, тому що е, у нас є таке як лобіювання, закон, тобто поки не були пролобійовані інтереси нашої громади, це майно не передавалося. Хоча за нього, за утримання майна не сплачувалися кошти, там вже значна сума була. Е, м, Підприємство було в стадії банкрутства, і я думаю, що це рішення, яке прийняла обласна рада, воно задовольняє всі потреби, і потреби міської лікарні, і, е, в принципі, я думаю, вони вже, мабуть, не будуть е, заперечувати і не будуть вимагати сплати відшкодування. Ну, це на мою думку.
А це не сплачувалося. Хто повинен був сплачувати?
Полтава Фарм.
А як ми приймемо, то все воно там, ну, анулювалося.
Ну, ми приймаємо, дивіться, як е, Полтава Фарм, вона м, зараз в процесі банкрутства. Тобто зараз йдуть вимоги кредиторів усіх, е, щоб вони сплатили м, кредиторську заборгованість е, за ті або поставлені матеріали, чи якісь, може, препарати, чи якісь інші е, ситуації. Я так розумію, по тому аналізу у Полтава Фарм не вистачає ні майна, ні коштів, щоб е, погасити цю заборгованість. Тобто перспектива е, погашення, ну, ніяка, можна так е, сказати. То поки не було е, до кінця, ну, якби, там же ж воно ще то діюче, і м, І так само аптека, здається, та, що напроти, е, напроти, напроти відділу, колишнього відділу освіти, це також є такою самою аптекою у ко- користуванні Полтава Фарм, і по ній, можливо, також буде таке рішення прийняти, якщо
Та треба подавати, звісно.
да, і буде воно буде наше.
Дадуть, не дадуть, це ж таке.
Але у нас просто була гарна технічно, е, ми роб- робили разом із Валентиною Миколаївною, робили техніко-економічне обґрунтування, чому нам потрібно це приміщення, тому що нам дійсно при- приміщення потрібно, там приміщення підвальне, там територія, там переїжджають, хтось кудись буде переїжджати, чи щось, воно нам там потрібно. Тут і воно буде використовуватися за належністю. М, По поводу цього приміщення, ну, треба буде с- зібратися, подумати і все-таки звернутися до обласної ради. У мене все.
Зрозуміло.
Там взагалі раніше починали, мабуть, у двадцять першому році ми просили хоча б в оренду нам те приміщення передати, але тут не, не соглашались ні на що. Нарешті согласились.
Ну так, я ж, я ж говорю, бо е, взагалі таке відчуття, ми, ми направляємо. Е, да, е, сховище.
Особливо підвал, який потрібний для лікарні, для надання послуг <clears throat> до тих господарів,
Ми,
Ні, я зараз на комісії, я перезвоню пізніше.
що буде
ми прийняли рішення, тобто ініціативу пропозицію.
потреба в цьому.
Наша пропозиція згідно вимог законодавства, ну як, н- навіть не була розглянута на пленарному засіданні. Тобто ми відправили, просто відправили. Ну і все. Я ж кажу, до тих пір, поки м, е, через депутатський корпус обласної ради не було вирішено питання, щоб було таке рішення прийнято.
Можна все подивитися.
Навіть за борги забрати його.
Так ми ж і забираємо його, виходить.
Ні, другу.
А, друге?
Да.
Ну, воно, да, стоїть.
Ну там же заборгованість не обласної ради, а Полтава Фарм.
Захопить.
Да, що не, не собі, не людям, да, що воно, о- о- воно вже стоїть пусте, руйнується і вже перетворюється в руїну.
Та ні, це поки вікна не поб'ють і не почнуть або підпалять, або ще щось. Це ж.
Так що і добре, аби воно завершилося благополучно, то буде хорошо. Так, чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Проект рекомендов... рекомендовано до затвердження. Третє питання. Про внесення доповнення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади для передачі в оренду без проведення аукціону. Інформує Буйна Валентина Миколаївна.
З метою врегулювання правових, економічних та організаційних відносин, пов'язаних з передачею в оренду майна, майнових відносин між орендодавцями та орендарями щодо використання майна, що перебуває в комунальній власності, розглянувши лист комунального некомерційного підприємства «Гребінківська міська лікарня», прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо До внесення доповнень до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади для передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням шостої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року номер двісті сорок п'ять зі змінами, а саме доповнити пунктом п'ятдесят один приміщення поліклініки за адресою Полтавська область, Лубенський район, місто Гребінка, провулок Травневий, вісім. Е, А саме, е, це приміщення міської, е, міської лікарні для розміщення комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Площа сімсот шістдесят шість і сім квадратних метрів. Зазначений перелік другого типу не є остаточним, до нього можуть вноситись зміни та доповнення на підставі відповідних рішень Гребінківської міської ради. Встановити орендну плату комунальному некомерційному підприємству Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради Полтавської області в розмірі одна гривня в рік за всю орендну площу.
А щось, пам'ятаю, закон якийсь приймали, що не можна там за гривню, за цей мінімальний. Не пам'ятаю. Чи це до них не стосується?
Е, ні, ну дивіться, наприклад, е, це наше комунальне
Це ж наше комунальне підприємство.
А, все.
підприємство. Для державних ми здаємо за одну гривню. І для своїх комунальних підприємств, е, ну, теж нелогічно брати з них орендну плату.
Та ні, там це ж.
Ми, ну, ми в тому.
Та там ремонту, настільки ремонту треба, а хто його ремонту буде робити, ні?
Дивіться, ми повинні думати про зручність наших пацієнтів для того, щоб і сімейні лікарі-педіатри були в одній будівлі з усіма іншими вузькоспеціальними лікарями. Прийшов, взяв направлення в свого лікаря, піднявся поверхом вище, і ти вже в лікаря. Не треба ходити за пів кілометра між двома лікарнями. Е, Ремонти там не така страшна ситуація, як нам про неї розповідають. Я вам можу показати е, кабінети на фотографії, які в центрі П М С Д, де вони дев'ять років, так вони там нічого і не робили. Ви були там, ви бачили, які там коридори, які там е, туалетні, санвузли, які там. Підіть, подивіться, хто давно не був чи не відвідував. Там, в принципі, у міській лікарні пів крила е, в хорошому стані, там, де і були спочатку ще сімейні в
Ми то двоповерхово чи чотирьох?
Поліклініки.
двохповерховому в поліклініці, там, де колись було дитяче відділення. Воно було поділено на два боки, і там, де були спочатку, поки не переселили їх у будівлю Ж Д лікарні, там були сімейні лікарі. І там, в принципі, і вікна замінені, і ремонт нічого. Ну, зрозуміло, як воно е, років скільки стояло, не використовувалося, освіжить би його не завадило. Але е, з лютого керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги щось відтягувало цей момент, а тепер будуть переселятися і будуть паралельно проводити ремонтні роботи по одному кабінету.
Там не така страшна ситуація, як комусь може здаватися.
Ну це ж вони в Полтаві, да, підпорядковані?
Хто?
Та чого, це ж наше.
Це наше.
Це ми їхній засновник.
А ці ж електро чи носії, ці ж
Енергоносії будуть відшкодовуватися міській лікарні.
по квадратурі?
Так.
По формам.
А з електроенергії?
Тепло, Тепло, вода,
Все, все, все буде.
Вода, світло, тепло.
комунальні послуги.
<coughs> Ні, ну я маю в виду, який же облік.
Це все одного бюджету, ми ж платимо. Ми ж все, все одно забезпечуємо енергоносії комунальні з бюджету.
Да, вони йдуть з коштів нашого бюджету.
А як вони скажуть, то що ми будемо самі себе забезпечувати.
Так ні, так це законом передбачено.
Зароблять грошей багато.
Юрій Володимирович.
Да.
Ні, так вони зараз же ж ці ж сімейні доктора, вони зараз можуть вдома сидіти і.
Вони можуть ФОП відкрити, і
Можуть.
Да, да, і.
тоді вони можуть, але у нас вони працюють у нашому комунальному закладі і отримують зарплату з Національної служби здоров'я.
Ні, ну це зрозуміло, я ж кажу, просто що.
А ми зі свого боку зобов'язані енергоносії, пільгові медикаменти, е, сільська медицина, ФАПи, амбулаторії – це все ми фінансуємо.
А куди ж е, ця, що в нас ота лабораторія була в них, як вона?
А вона, баклабораторія вже давно е, перейшла у міську лікарню і аналізи здають там.
Січня місяця.
Ми її віддали міській лікарні, де вона і повинна була бути. Ми єдина первинка, в якої була така лабораторія. Це виглядало як мінімум дивно. Вона відразу, якщо і залишалася баклабораторія, то вона відразу мала бути у міській лікарні.
Я вам скажу, що в мене сьогодні родич проходив комісію, йому там для роботи, на роботу треба, то е, вранці він прийшов і до обіду за пару часиків і флюорографію пройшов, все здав, отримав всі печатки, подзвонив, сказав дякую. Все.
Чи де П М С Д проходить?
А?
П М С Д проходить?
Ні, ні, у міській лікарні.
Ні, лікарні.
П М З Д не проводить його.
Для того, щоб у міській лікарні
Ну, звернувся до, до свого лікаря, там терапевт треба було, до свого лікаря звернувся, і далі пішов, пішов, пішов. І до обіду вже все пройшов, отримав печатку.
Та ні, що там балакати? Людей менше, всього менше, і хватить там місця для всіх.
Да, так що люди працюють і добре, я не знаю, що як е, таких заперечень, що воно все треба десь нам, да.
Ну, дивіться, так як е, пенсіонеру або мамі з малою дитиною. Е, Візьмемо так в негоду, звертатися до сімейного, потім іти здавати аналізи або до вузькопрофільного.
Звісно. Та я, я сам ходив оттуда, тут, оттуда туди, туди прийшов, чогось не вистач-, не вистачає, ідеш туди, там тобі знову дали, йдеш туди.
Просто тепер обідно, що це приміщення все так воно.
Тобто це для зручності, е, мені здається, що навіть не обговорюється. Це, це з самого початку, можливо, треба було, було бути.
воно так і повинно було бути.
Да. Це ми...
Навіть зробити рентген, треба буде
Так воно ж і було так само начало.
Да, бо ми там трималися за будівлю, але ніхто не думав про комфорт пацієнтів.
йти туди, потім вертатися сюди, результат принести.
Да.
Але ж не всі пацієнти молоді, здорові, які можуть оббігти, чи у всіх є транспорт. А якщо бабуся чи дідусь із села, який дві тисячі пенсії отримує, треба винайняти таксі, щоб доїхати до Гребінки, з однієї в іншу лікарню, бо в сімейного взяти направлення паперове, бо вони телефон кнопочний, вони не можуть таким користуватися.
Да, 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 да. Да.
То, відповідно, як цій людині? От про цих людей ми чомусь не думали, тоді, коли їх е, заселяли у приміщення Ж Д лікарні.
А що да, е, в подальшому ці будівлі консервуються, там нема на них ніяких вака-, е, бажаючих чи щось.
Бажаючих придбати немає.
Так а як його придбати, як воно стоїть у них ж, це ж їхні, вони ж.
Ні, я просто
е,
Ні, це, е,
що, ну, нічого не думав, ну,
Власність
дивіться,
щоб воно не
міської ради.
е, кол-, коли ми переселимо, е, нашу первинку в поліклініку по провулку Травневий вісім, е, ми майно, це майно, все Ж Д лікарні, це майно Гребінківської міської територіальної
розрушилося, не розсе.
Ну,
громади. Ми його повернемо собі.
так
Ну, під
Ну,
ми ж.
офіси там
воно наше було, вони просто.
Воно наше й було, воно в оперативному управлінні.
Да, управління, да.
Вони користувалися, бо
Орендарі там, орендарі там залишаються.
орендарі, орендарі, бо там, ну, місто таке, центр з усіх домів.
вони там перебували. Орендарі залишаються, орендарів ніхто не, нікуди не виселяє. При тому, що до мене приходили деякі, е, з приводу оренди, запитували, що буде з нами. Е, то кажу, єдине, що вам треба буде вирішити питання із опаленням. Ну, мені сказали, да ми і так дуйчиком підтоплювали, бо в нас там було холодно, те, що троп-, топили дровами, там було дуже холодно, і вони собі все одно електрообігрівачі і одну маленьку кімнату обігрівач нагріє.
Да, кожен, кожен собі обігріє, хто чим, хто чим.
Орендарів ніхто нікуди не виселяє.
Та тут, ні, ну що, в подальшому його в оренду здавати, щоб
Є надія, що будуть там інші.
Та ну хто таке приміщення візьме у нас в
Ні,
Ні, так по
оренду?
Ні, не все,
частково.
кабінету.
Ні, вони кабінетами
частково воно там, да, по
Вам
беруть.
Ні,
треба чай?
кабінетам його роз, розсей.
ні, я маю на увазі, що це поліклінічне, це понятно, а це здорове.
Юр. Юр.
Ну так ось сюди взяли
Тебе треба до поліклініки?
Мгм.
Так давай щось оформимо.
приміщення, Юрій Володимирович, приміщення е, пошти, все в оренду взяли, отакі
Да.
Угу.
території, і, і слава Богу, людина займається там, так може і толк буде, що.
Вони ще підождіть, прийдеться. Дивіться, вони зараз прийдуть, глянуть на потолки, якщо там потолки вище, то вони переберуться туди.
Ну, хто знає, да.
Ну так серйозно.
Що, ну, дай, дай Боже, є у нас люди, які, я думаю, що
Да, да, хай- хай беруть, хай розвиваються, я тільки за. Тільки щоб воно руїною не стояло.
не, аби не пустувало, щоб не це. Та не так, щоб не, аби не пустувало, <laughs> не такі, щоб і стіни пообдирали, зайшли. Так що да. Якщо немає, чи є ще питання?
Немає.
Якщо немає, то є пропозиція з- рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Утримали? Проти? Немає. Проект рекомендовано до затвердження. Всі три питання розглянуті.
Людмила Васильівна,